Я чому кажу, що війна з Україною – це останній шанс Заходу е, якось зупинити все це. Україна, звичайно, з точки зору населення поступається Російській Федерації, після війни цього населення буде ще менше. Однак Україна – це друга колишня республіка Радянського Союзу. Україна має і людські, і економічні, і воєнні ресурси, незрівнянні з ресурсами всіх інших колишніх радянських республік, навіть якщо їх скласти. То з цієї точки зору, це єдина країна, яка може принаймні тривалий час пручатися російській агресії. Як ми це побачили за ці сімнадцять місяців, ми можемо ще побачити, я сподіваюся, наступні роки. І якщо Росії не вдасться проковтнути Україну, це може значно зменшити не її амбіції, а її можливості щодо інтеграції до свого складу територій інших колишніх радянських республік. Якщо Україна буде зламана і знищена, питання виходу Росії на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Радянського Союзу буде вирішено. Можливо, без республік Балтії, так званих Республік Радянської Прибалтики, країн Балтії, які просто знаходяться в НАТО, і Росія може просто не ризикувати ядерною війною, хоча ми розуміємо, що ми зараз на порозі якихось провокацій Росії і Білорусі в Сувалському коридорі за допомогою Вагнера, це все наближається. Ну і за великим рахунком, може і Третя світова війна наближається, подивимося, але поки що так, такої очевидної ознаки немає. Я все ж таки сподіваюся, що російські керівники зупиняться перед можливістю обміну ядерними ударами з Сполученими Штатами. Але гарантій цього не маю, дати не можу. В цій ситуації відразу скажу, що Володимир Путін завжди відрізнявся тим, що він вміє робити висновки своїх помилок. Помилки він дуже робить часто, тому що він не політик, а чекіст, тому що він хоче вірити в те, що він вірить, тому що він е, звик організовувати систему власного інформування так, щоб чути те, що йому подобається. Але е, висновки він вміє робити. Це взагалі, е, я б сказав, така системна ознака Комітету державної безпеки Радянського Союзу, нинішньої Еф Ес Бе. Вони роблять помилки, але потім вчаться на цих помилках. Очевидно, що путінська мобілізація їх багато чому навчила. Вони оголосили мобілізацію. Такого, я б сказав, дезертирства, яке вони побачили наступного дня, вони абсолютно не очікували бачити. Це було справжнє голосування ногами. Так, звичайно, у Росії достатньо населення, щоб заповнити мобілізаційні потреби Російської Федерації тими людьми, які не втекли. Однак завжди виникає питання, а у майбутньому? Поміть, що указ Путіна про мобілізацію не скасований. Його прес-секретар Дмитро Пєсков, коли сказав, що мобілізація вже закінчена, водночас підкреслив, що не потрібно скасовувати цей указ. Так що він діє, мобілізація юридично діє, просто вона не буває гібридних форм. Нинішнє рішення про те, що призовники, які отримують повістки в так званому реєстрі повісток, не зможуть виїжджати за кордони Російської Федерації, в принципі, робить цю гібридну мобілізацію абсолютно дієвою. Радя... Пострадянська людина, яка радянська, живе одним днем. Одна справа, коли оголосив Путін мобілізацію, і ти можеш боятися, що ти, як людина призивного віку, і там, яка має військову спеціальність, можеш потрапити на фронт і перетворитися на гарматне м'ясо на війні з Україною. Інша справа, коли тебе особисто ніхто не чіпає, ніхто не виступає з жодними промовами, життя йде, як йде, тільки в той момент, коли ти раптом отримуєш повістку і хочеш від неї врятуватися, виявляється, що товариш прикордонник на державному кордоні Російської Федерації нікуди тебе не випускає. Тому що державний кордон Російської Федерації для тебе закритий. Це абсолютно правильний і ефективний метод, який дасть можливість Російській Федерації поповнювати свої мобілізаційні ресурси в наступні періоди російсько-української війни. Так що так, це системна підготовка. Системною підготовкою є те, що ми бачимо з точки зору бомбардування Одеського порту. За великим рахунком, Володимир Путін поставив перед собою важливу задачу – знищення української економічної інфраструктури. І ми прекрасно розуміємо, що і те, що відбулося з виходом Російської Федерації з Чорноморської зернової ініціативи, з подальшим знищенням Одеського е- порту, яке буде продовжуватися, я побоюсь, і е, е, намагання знищити Дунайську портову інфраструктуру, тому що Росія вперше за весь час намагалася знищити порт Рені, який був таким запасним портом для українського агросектору, воно так чи інакше знищує українське сільське господарство, можна сказати, останню ефективну галузь економіки, яка ще у нас залишилася після цих сімнадцяти місяців війни. Якщо виявиться, що і аграрний сектор значно скоротиться, українська держава перейде в новий період через кілька місяців держави без, без стратегічної галузі економіки. Держава, яка в принципі повністю стовідсотково існуватиме в наступний період війни, скільки б він не продовжувався, виключно як економічний лімітроф цивілізованого світу. Ще досить важливою частиною цих спроб Путіна є його очевидне бажання провокувати західні країни. І те, що зараз відбулося з тією спецоперацією, з так званим бунтом Вагнера, який дав Путіну можливість перенести Вагнер в Білорусь. Зараз багато буде різних політичних казок про переляканого Путіна, про те, як він втратив ініціативу, про те, як він не знав, що робити з цим заколотом. Вони будуть з'являтися і з'являються в західній пресі. Однак головне, що дійсно відбулося, це перекидання вагнерівців в Республіку Білорусь. І Лукашенко вже чітко говорить, якою була справжня мета цієї спецоперації за участю Путіна і Лукашенка. Це можливість організації провокацій проти Польщі і найголовніше провокації в Сувалському коридорі, на яке звернули увагу, до речі, у перші місяці російсько-української війни. Можливо, ти пам'ятаєш, що керівники Польщі і Литви відвідували цей вузький участок землі, який дає можливість повністю відрізати країни Балтії від інших країн НАТО і таким чином створити досить складну для Альянсу ситуацію, коли йому доведеться військовим чином реагувати І вирішувати, чи буде це реакція сприйнята в Російській Федерації як реакція проти якихось незрозумілих провокаторів на території Польщі, чи буде ця реакція сприйнята як напад на Республіку Білорусь, який дозволить Росії просто виступити із серйозними загрозами на адресу західних країн, чи буде ця реакція сприйнята як напад на територію Російської Федерації з подальшим використанням стратегічної чи тактичної ядерної зброї проти країн НАТО. Це буде дилема, це серйозна ситуація. Якщо ми знаємо, що західні країни неймовірно побоюються можливого конфлікту з Російською Федерацією як передісторії Третьої світової війни і з подальшим знищенням своєї цивілізації разом із російською, ми розуміємо, що такого типу провокація відкриває дорогу до серйозних перемовин між західними країнами і Російською Федерацією щодо закінчення війни. От сімдесят років тому закінчилася Корейська війна. І треба пам'ятати, що Корейська війна закінчилася домовленостями не між Півднем і Північчю Кореї. Я не знаю, чи ти знаєш, що Південь Кореї, Південна Корея навіть не підписала цієї угоди мирної, яка діє досі. Там немає підписів представників Півдні і Південної Кореї, тому що представники Республіки Кореї вважали, що вони мають надалі боротися за звільнення всього Корейського півострова від комуністичного режиму. Північ, комуністичний режим, підписали цю угоду, вони цікаво хотіли цього миру протягом кількох років, однак Радянський Союз на чолі з Йосипом Сталіним і комуністичний Китай не погоджувалися на такі перемовини, і тільки смерть Йосипа Сталіна дала можливість підписати таку угоду Сполученим Штатам і Радянському Союзу. Причому інтереси Кореї абсолютно не враховувалися, їхні погляди ані до того моменту, поки не було досягнуто мирної угоди, ані на момент досягнення мирної угоди. Кілька років не е, е, враховувалася воля півночі, під час підписання угоди не враховувалася воля півдня. Чому я про це кажу? Тому що Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним може хотіти саме таку ситуацію шляхом цілої серії провокацій і економічного знищення України створити для Росі... для е, закінчення російсько-української війни, щоб Сполучені Штати і Російська Федерація вирішили цю проблему без врахування інтересів української держави. І для того, щоб це відбулося, їм потрібно налякати Захід більше, ніж українською війною, тому що поки війна локалізована на території України, вона нікого на Заході не лякає. Це просто конфлікт, який треба підтримувати з точки зору допомоги Україні, пручатися російській агресії, давати зброю, давати гроші, допомагати біженцям тощо. Але це ніяк не загрожує безпеці західного світу. Західний світ може бути спонсором допомоги Україні впродовж десяти-п'ятнадцяти років, до того моменту, поки в Україні вистачить людських ресурсів і матеріальних на всю цю боротьбу. І, звичайно, це буде виснажувати також і саму Російську Федерацію. А от якщо конфлікт переміститься трішечки західніше, це вже буде зовсім інша історія.